Якщо є у вас серцева недостатність, то саме такий комплекс, який буде спрямований на очищення судин, тому що вони цього потребують, такий комплекс вам стане в допомозі. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І першим, що я вам запропоную, це, звісно, наш Вітакард. Він нормалізує підвищений артеріальний тиск при хворобі гіпертонічній, далі при вегетосудистій дистонії, покращує стан серцево-судинного м'яза і судин серця при ішемічних хворобах серця та їх ускладнень, знижує, звісно, і рівень холестерину. Капісудин сприяє відновленню еластичності капілярів, володіє антикоагулятивними властивостями, попереджає утворення тромбів, покращує обмін речовин, проходить шум в голові, запаморочення, сприяє зниженню артеріального тиску. І також він гарно знижує рівень поганого холестерину. Омега-3 – джерело жирних амінокислот, які підтримують роботу серцево-судинної системи, знімають запальні процеси і очищають судини від поганого холестерину. Лецитин є потужним гепапротектором, який гарно впливає на серцево-судинну систему. Також він гарно живить наш організм завдяки транспортуванню поживних речовин. Також гарно бореться з рівнем поганого холестерину. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.